Друзі, серпень дві тисячі двадцять п'ятого року. Запрошуємо вас відпочити у містечку Швейцарське. Як бачите, один із наших котеджів. Зараз вам покажемо, які у нас тут панорами цікаві. І піднімемося у сам котедж. Так. Як бачите, зайшовши тільки у котедж, перед вами відкриваються могутні панорами Карпат, Сивулі дві і, і Гровець. Ви у цьому чані або на цих, за цим столиком святкуєте початок нового дня, чи, можливо, лежите у гамаку одному із, адже в нас два гамаки, чи, можливо, сидите за цим столиком, снідаєте, чи вечеряєте із друзями. Кухня, як бачите, у нас тут відразу є. Тобто максимальний контакт з природою. Якщо ж ви захочете все-таки, ну, от переночувати, як, як бачите, кухня відразу. Тут е, два ліжкомісця, е, спальне місце і зверху також ще два. Як, як бачите, у нас можна і караоке навіть, до речі, поспівати. Якщо вам таке подобається, така ідея. Чи, можливо, хочете просто провести ніч, виспатись гарно у Карпатах. Так, санвузол, як, як бачите, так. І ще одне ліжко місце. Зараз вам покажу. Тут, до речі, дуже гарно спиться, так. Рекомендуємо. Тому ласкаво просимо у містечко Швейцарське. Ще раз вам покажу наші панорами, чи іззовні із котеджу, чи із середини. Тільки, ну от, уявіть собі, ви за цим диваном, і ця панорама постійно перед вами. Тому ласкаво просимо у містечко Швейцарське.